Друзі, всіх вітаю! Сьогодні, сподіваюсь, не буде невеличкий у нас такий огляд, швиденьке відео, але в цілкому, знову хочу повторити, воно буде дуже корисно для тих, хто хоче розбиратися в катушках, хто хоче мати гарні катушки, хто хоче навчитися самостійно їх обслуговувати. Ну і давайте поїхали. Сьогодні у нас на огляді буде катушка Okuma, Okuma Матчева Carbonite чи Carbonite ві два. Купа цифр, не, не, не зовсім зрозумілих, але я думаю, що це у нас десь чотирьохтисячний розмір і схоже, що шпуля низькопрофільна. Коротко поговоримо про самі катушки Okuma. Okuma колись, я не знаю, десять-п'ятнадцять років тому виробляли, це була така китайська фабрика, китайський завод, який виробляв катушки на, для німецького виробника ДАМ. ДАМ ще до цього часу в Україні продається, є компанія в Києві, яка оптом продає, в принципі, теж непогано їх знаю. І тому багато рішень. Дивіться, яка шестерня. Ось тут ми маємо еліпс. Чик-чик, яєчко таке. Паразитна шестерня. Ну і відповідно до неї ось така від, ведуча шестерня. Потім Okuma стала незалежною, викупила патенти у Дама і виробляє те, що років п'ятнадцять тому Дам придумали, вони досить до цього часу ще виробляють. Похваляються. Колись, ну, здається, років, да, десять тому була презентація Окуми, коли вона входила на український ринок через компанію Rebelov Service Salmo. Ось тоді я особисто був на цій презентації, так красиво все розказували. Ну, а по суті, дивіться, коли я вже почав більше дізнаватися, нічого тут особливого немає. Тобто ці рішення, ці технології ще десь десятирічної, п'ятнадцятирічної давності. Отже, для матча що потрібно? Гарна ручка з подвійним кнобом. Кноб, в принципі, непоганий. Непоганий кнопчик. Цей два кноба Еви. Кноб, кноби нерозбірні, на жаль, але стан на сьогоднішній день їх непоганий. Ну, власнику буду рекомендувати через декілька років замінити осі, якщо ця катушка ще проживе, замінити осі, поставити сюди підшипники, додати. Кноби, я думаю, можна використовувати ці оригінальні, не докупати. Ну, виглядають непогано. Додали ми сюди два підшипники.
під ролик, і не завжди це потрібно. Наприклад, Shimano <clears throat> катушки можуть декілька років нормально працювати без підшипника під роликом, там достатньо надійний вузол. Ну а тут люфт під роликом був достатньо великий, одного підшипника мало, поставив два. Були втулки, втулки, до речі, у Okuma, ну, такої собі якості, точності, такої, наприклад, як у Shimano, у Daiwa немає. Точність така собі. Відповідно, на ведучій шестерні теж не вистачало одного підшипника. Тут же почала, спробуємо навести, тут же почалася а, вироботка на ведучій шестерні, бачимо. Тому, в принципі, Володя, дуже вчасно, що ти а, передав цю катушку мені, обслужу її, додам сюди підшипників. Думав я, що можна на паразитну на цю шестерню поставити а, цей підшипник, але ні, обертається на втулці. Якщо ви вирішили самостійно займатися цим, ну, маєте знати, що катушки Okuma тяжко обслужити самостійно, треба мати і досвід, треба мати і відповідні матеріали. Бо всі катушки Okuma е, перемащені дуже цікавою смазкою, ну, до останнього часу, може тиждень тому, ну, трохи була мені проблема, треба, трохи треба було комбінувати, але з Японії заказав відповідні смазки, відповідної консистенції, бо більш такі якісні, більш такі швидкісні, не хоче на них нормально Okuma тихо працювати. Але зараз, зараз маю, і катушка буде відповідна. Це буде моя таємниця, не буду вам розказувати, яка, які тут використовуються смазки. Є в мене до мене питання, винашую плани, думаю, що буду знімати окремий контент, платний для тих, хто хоче самостійно навчитися, хто хоче отримати так більш поглиблену інформацію. Якісь шиманівські смазки не дуже тут сюди пасують, тому цей, це буде, <laughs> буде тяжко обслужити. Якщо ви не хочете платити мастеру, сервісанту, то будьте готові до того, що у вас будуть з цим проблеми. Далі, на що треба звернути увагу з Окумою, при обслуговуванні буде велика проблема з гвинтиками, пластиками. У Okuma м'який пластик, тому ці звичайні гвинтики, ось вони, до речі, ще різної довжини, різної довжини, різного кольору, бачите, чорний, білий, бувають різної довжини, треба бути уважним, щоб не, не переплутати їхніми місцями. І оці гвинтики Псують корпус, нарізається додаткова різьба в корпусі, ну і відповідно вже немає щільного о, цей, прилягання кришки, тому те, треба теж бути уважним. Ну, а в цілкому я б не сказав, що ці катушки одноразові, хоча деякі недоліки є. Краще, може, ну, в Україні, що, наприклад, є серед конкурентів щось від Брейна, яким торгує Ібіс, щось від, від флагмана, треба там дивитися уважно. Треба, ну, можна щось підібрати відповідної якості краще. Дивіться, послухайте, як працює гайка фрикціону. Тобто, знову ж таки, порівнюючи, порівнюючи з Дайвою, Shimano занадто голосний, занадто грубе налаштування фрикціону. А фрикціон для матча це дуже-дуже-дуже важливо. Ось такий короткий звіт. Не забувайте підписуватись, писати коментар. Я думаю, що контент останнім часом пішов більш якісний. Задавайте питання і кому треба відправити свою катушку мені на обслуговування, пишіть, звертайтеся, будемо співпрацювати.